Українські морські дрони – це нове і нищівне для росіян слово у сучасній війні. Речник ГУРМО Андрій Юсов казав, що ГУРМО та Група 13 витіснили Чорноморський флот Росії до пунктів базування. Вони бояться діяти у відкритому морі. Україна контролює свою акваторію на рівні 90-100%, тоді як ворог виходить лише на 20 морських миль і боїться бути враженим навіть на відстані 200-300 кілометрів. А також, що такі бойові практики і таких розробок, які пройшли випробування боєм, поки не мають армії та флоти європейських країн НАТО. Лише тільки морські дрони Магура знищили 21 ворожу ціль, 16 кораблів, 3 гелікоптери та 2 винищувачі. Масове застосування засобів РЕБ. Разом з застосуванням безпілотників на новий рівень вийшло використання засобів радіоелектронної боротьби РЕБ. На поточний момент такі засоби у більшості мають малі системи протиповітряної оборони, мобільні групи ППО, бронетехніка. Також застосовуються окопні РЕБ-системи. Знову ж таки, армії НАТО не мають настільки великого досвіду у роботі з засобами радіоелектронної боротьби. Системи РЕБ на певних ділянках фронту нейтралізують до 90% ворожих дронів. На форумі оборонних технологій Україна-Велика Британія в квітні 2025-го Валерій Залужний казав, що завдяки розвитку РЕБ вдалося нівелювати спроможність супутникових технологій, радіо і GPS-керованих боєприпасів наносити високоточні удари на оперативному рівні. Ефективність дорогих ракет і високоточних снарядів впала до нуля.